Склад злочину. Склад злочину, що це таке? Ну, ідея така, ну, є таке латинське речення divide et imperium. Якщо ти щось хочеш, щось таке керувати, потрібно це розкладати на частини. І щоб керувати таким, ну, таким поняттям, ну, таким явищем, як злочин, ну, як ну, керувати, уяснити, що це таке, а потім керувати, потрібно цей злочин, ну, побачити в цьому злочину, побачити частини. Якщо ми бачимо в цім злочину частини, ми можемо краще уяснити це явище. І для цього в кримінальному праві зробили таку ідею, поділили злочини на такі частини і дали назву цьому явищу склад злочину. І ми з вами, я вам розповім, що це таке і з яких частин складається таке явище, такий феномен, як злочин. Ну, ви бачите таку залізницю, і на залізниці ми видимо такий склад. Ну, я не знаю, українською так буде, російською те буде, ну, склад це має звучення як состав. І состав має два значення: состав як состав і состав як состав. І ви тут бачите, я не знаю, українською також буде, Миколай трішки пізніше скаже. Але це така ідея, що злочин складається із чотирьох частей. Перша частина – це об'єкт злочину. Об'єкт злочин – це такий паровіз, і він такий дуже-дуже важливий. Дуже важливий без об'єкту. Якщо ви не розумієте, що це таке об'єкт злочину, ви не будете розуміти, що таке злочин. Друга частина, перший такий вагін – це об'єктивна сторона. Об'єкт, об'єктивна сторона. Третій – це суб'єкт злочину, ну, це там такий ресторан, там люди сидять, і це суб'єкт злочину. Хто може бути злочинцем? Ми будемо це навчати. І четвертий вагін – це вагін суб'єктивна сторона. Суб'єктивна сторона – це психологічне відношення суб'єкта до того, що він зробив.
І це чотири таких елемента, і вони дуже, ну, це словосполучення склад злочину, воно дуже, ну, це не тільки юридичне поняття, словосполучення, ми можемо почути його в таким життя. В життя, ну, наприклад, говорять, він, то в його дії нема складу злочину. Але ми можемо почути, в його діях є склад злочину. І що це таке? Це означає, що щось там потрапилось, і там є об'єкт злочину, там є об'єктивна сторона злочину, суб'єкт злочину і суб'єктивна сторона злочину. Якщо нема щось, ну, наприклад, там щось нема одної частини, це буде означати, що це не злочин. А якщо всі чотири частини є, це буде означати, що це злочин.